Поліції вас якось не задовільнив, ну вам не сподобалася наша відповідь. То, будь ласка, та не затримуйте.
Хлопці, я до вас звернувся, кажу, що Васю б'ють на Володимирській.
Ми вас... Та тримайте дистанцію, будь ласка, я перепрошую, але тримайте трошки дистанцію.
Ой. Чого толкаєте мене?
Тому що ви скорочуєте дистанцію, я вас просив, тримайте дистанцію.
Чекайте.
Чекаю.
Ви мене толкнули.
Я вас не толкнув, я вас відштовхнув від себе.
Навіщо? Толкнули. Це все зафіксовано. У вас на бодікамері.
Добре. На бодікамері також зафіксовано.
А чого бодікамера не, на, не в належному місці?
Також. Як, добре, наказ десять двадцять шість. Де вона повинна знаходитися?
На грудях.
Ви...
Нагрудна бодікамера.
Добре.
Де вона у вас зараз знаходиться? Я питаю, де вона?
На своєму, на своєму місці.
Вона на плечах знаходиться.
Вона знаходиться вона знаходиться на своєму місці.
То не груди, то плечі називаються. Понятно?
Понятно? Вона знаходиться на своєму місці.
Ви, ви до мене не маєте права казати геть понятно.
Я вам ще раз повторю, якщо...
Понятно? Вам.
Я вам ще раз повторю, якщо вам не подобається, як ми працюємо, як ми з вами спілкуємося, звертайтесь на лінію сто два, пишіть скаргу, заяву.
Дай тебе сонце, хай побачить вся Україна. Блядь.
Я не боюсь камери, я не боюсь камери.
Будеш відомий, бля. Ну я тобі відповідаю, що ти, блядь, не прав на тут, поняв?
Добре, це не вам вирішити, правий я, не правий я.
І ти не прав. А ви не праві в тому, що ви не противодействуєте всьому. Я вам усне заявлення тільки що давав.
Ви усно, да.
Людину б'ють там.
Ви розумієте, де це Володимирська п'ятнадцять?
Ви не, ви не реагуєте, люди. Ви не, ви, у вас рація є?
Є.
Нащо вона вам?
Що?
Нащо вам рація, скажіть?
Якщо що сталося, нам нас повідомили.
От що і сталося, я до вас підійшов.
Так ви розумієте, де Володимирська п'ятнадцять знаходиться?
Що таке? Що таке? Чого ви не...
Через, через п'ять кварталів знаходиться.
Чого ви не... Чого ви зараз не повідомили людей?
Ви, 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 Є, так а ви вже туди набрали, ви вже набрали.
Чого? Кого? Що?
Ви, ви сказали тільки, що ви набрали сто два.
Я до вас підійшов, хлопці.
Ви підійшли до нас, ми несемо патруль на цьому місці. Як ми можемо кинути це і піти через п'ять кварталів на
А.
Ти вас не п'яний, ти бачиш?
Володимирську п'ятнадцять? Я не можу зрозуміти.
Короче, люди, щоб ви поняли, я п'яний. Зараз стою ось з полісменами на Хрещатику, п'яний.
Тебе перегарище біля тебе стоять невозможно.
Чуєте, а може зараз провіримо, хто п'яний?
Ну, я скажу, перегарище біля тебе стоять невозможно.
Може провіримо, хто п'яний?
Що ти на мене так дивишся, наче зараз глаза вилізуть?
Може провіримо, хто п'яний, блядь?
Може, ти ще вживав?
Зараз провіримо, хто п'яний, без питань.
Провіряй.
Давай викликай В С П, блядь.
Та мені нахрен не надо твоє В С П. А В С П мені зачем?
Так а чо? Що зачем? Може поїдеш на Донецьк зараз?
А може не будеш, то можеш.
А може не хочете їхати на Донецьк?
Береш телефон, просто поговоримо.
Серйозно?
Ну, такий інтерес.
А чого ти не можеш по закону робити?
Слухай, я по закону все роблю.
Що ти по закону робиш? Ти відреагував?
Ти що, воєнний?
Ти відреагував?
Військовий?
Ти відреагував?
Ти військовий чи ні?
Ти присягу приймав?
Ти військовий чи ні?
Ти присягу приймав, яка різниця?
Та ну що ти тут телефон цей свій світиш?
Я людина, блядь. Я людина.
Ну то веди себе як людина.
Я веду себе як людина. А ти поліцейський?
Ну, то що ти тут ходиш, та перегаром на людей дивишся?
Ти поліцейський, чи хто ти є такий, скажи? Хто ти є?
А хто ти такий, щоб я тобі ще щось тут відповідав?
Я людина.
І що? Я тобі що-то должен?
Ти мені? Звичайно, должен.
Нічого ти не должен.
Ти повинен мене захищати.
Ну, будете бить, будете захищати.
Да? Так, а люди, а якщо людину б'ють, я прийшов до тебе, сказав, що людину б'ють.
Будуть порушувати твої права, буду тебе захищати. Я тобі надав, надав.
Іди захисти його. Чого ти не відреагував?
Я відреагував, я відразу тобі повідомив, що потрібно робити в даній ситуації. Все. Ти далі продовжуєш провокаційні дії свої.
Не.
Нам що, далі е, з тобою конфліктувати?
Не, не, не бреши, не бреши.
Що не бреши?
Ти не відреагував.
Передивися своє відео.
Ти не відреагував.
Я відразу сказав, що потрібно в даній ситуації робити. Звідси наряд нікуди не двинеться.
Звідси наряд нікуди. Хай вбивають там, ну я тут вкопаний, да?
Ось вона, ось ті, що тут зараз е, не сусідні, звідси нікуди не піде.
Я тут вкопаний, блядь. Пацани, ви, блядь, это, зніми нахуй ту корону з голови, поняв?
Нарядів по місту Києву дуже багато. Кажу ще, нарядів по місту Києву дуже багато.
Зніми нахуй корону з голови, я тобі сказав.
Звертаються до спеціалістів.